Дай Боже всім здоров'я. Це знову я і мій обсохлий коржик. А, так, сьогодні знову у нас будуть подарку деякі тут е, плюшечки, де що можна пропустити, що я сам пропустив, покажу і тому подібне. А, сьогодні у нас буде локація Вогняна башня, Вогняна вежа Хейда, так? Або башня, або там Тауер, а, у кого як буде. Так, ну, навіщо я його взяв, якщо мені це не потрібно? Так. А, от це нам сюди. Не знаю, хто знає, хто не знає, а я не прокачався. Зараз я покажу вам кільце, яке нам допоможе не отримувати, ем, завдяки якому ми не будемо отримувати зменшення Х П. Ну, типу, максимально там, там на, до сімдесяти п'яти відсотків лишиться. Це така душна хрень, якщо чесно. Там нічого нема. Можете туди не йти. А, так. Тут зламаний меч. Сундук, який я пробіг перед цим, там знаходиться щит. Якщо не хочете отримати на горіхи, не трогайте рицарів Хейда. Оцих можна, але не зараз. Ось тут можна пропустити багаття. Саме ось тут. Так. Я зараз прокачаюся, і ми продовжимо ще дивитися все далі. Так, і з приводу прокачки, повторюся, у нас є план.
Bearer of the seeks seek
Нам потрібно плюс п'ятдесят зверху того, що в нас є. Для того, щоб ми могли використовувати дві палиці. Нам потрібно було дванадцять плюс шість – вісімнадцять. І я трішки стаміни собі вкину. Ось так. Добре. Так.
You, the name, and you, a man, not, oh, you're a...
Так, що тисяча двісті.
Don't
Зараз одну хвилинку. Душі. Використати всі три.
You what?
Так, придбати палицю.
I'll be around if you really that.
Ось так. До речі, комбінувати зброю можна будь-яку. Головне, щоб у вас ви правильно розраховували, що стань цю Вашу прокачку. І ось ми використовуємо ось так. Бачите? Бойова стойка. І тоді ми б'ємо одразу двома. Це прекрасна річ. Ну що, побігли далі? Так, одразу момент. Для бою з босом тут стародавнім драконоложцем, тим, он там його видно, можна битися як на такій платформі, з якої ви можете впасти, або ж підіймати. Для цього треба буде ось тут натиснути один оцей смикнуть, там смикнуть. Що ти від мене хочеш? Іди в очко. Жуй сраку. До речі, і їх теж можна скидати. Ну, можна і не скидати. Ось. Ну, ладно. Давай, іди сюди. Зараз, до речі, побачите, як воно буде працювати. Упс. Я забув в бойову стойку стати. О, отак хорошо. Буквально пару тичків. Він лягає. Знову ж таки, враховуємо, у нас якраз дві палиці працюють в синергії з кільцем каменю. Ось, після чого відкривається оця фігнюшка, ми її натискаємо, там піднімається ще платформа, вона розширяється для того, щоб ви там не гигнули з миром. А ось. Рекомендую на цій локації для того, щоб вам не заважали рицарі Хейда, оце вони всі там сидять везде, он там сидять, там сидять. А спочатку бити он там, де та віверна, йдемо туди, вбиваємо там боса, а потім уже повертаємося сюди, до цього. І вбиваємо ось оцього ось стародавнього драконоложця. От. Ось так. Ну, взагалі драконоборець, ну не суть. Так, зараз я до нього дойду. І... А кільце у нас лежить ось тут. Он, он там, бачите? Он, он там якраз. От в тому місці. Все. Я туди біжу. До речі, момент. Ось тут ви якраз зайшли, бо ми можемо пропустити. Ось ще один рычаг знаходиться. Перший, ось другий. Бо якщо ви не захочете іншим варіантом бити, а захочете в ручками бити і платформи підняти, то потрібно буде так. Тут треба буде їх трьох бити. Іноді буває, буває, оцей просто йде назад і стоїть там, втикає. Так, нам потрібно, зараз я спробую не всрати цей момент і гарно показати, як ми тут будемо зараз битися.
І ось так ми його розвалили. Також, якщо у вас не виходить все ж таки боса ніяк покласти, то завжди в основному біля всіх босів а, є знаки призиву. Ось тут буде теж якогось чувака, не пам'ятаю, але вам потрібна людяність. А так як ми не люди, то нам вона не потрібна. І от за цим рицарем Хейда в нас знаходиться відповідно те, що нам потрібно. Так, я хотів його якось отуда заграти, бо я манав туди йти. Але з ними биться, чесно, мені просто, ну, от жодного задоволення. Вони такі різкі, вони мене, блін, ось за що я казав. Але майже всім ви за допомогою даної техніки збиваєте стаміну. А, і оцей ось що у них є прикол. Тихо. Все. Так. І отут бажано завжди впасти. Так. Ось у нас знаходиться кільце тут. Ось. І коли ми його вдягаємо, ось ви зараз бачите мої ХП, вірно? Я вдягаю кільце і ось, будь ласка. І так ХП не буде падати, в принципі, нижче. Ну, максимальний рівень. Ось. Ну що, ходімо. Зараз я спробую про, про, пропетлять цю хрень. Ось, він повинен у нас підійти сюди. А, не вийшло, ладно. Ні, знову не вийшло. Зараз. Блін, він повинен впасти. Ну, по факту ви заходите, стаєте отак, він біжить на вас. Ви робите розгон, перекат, і він повинен туди впасти. Ну нічого, зараз ми просто помремо і все. Я хочу тебе скинуть, придурок. Дай мені показати, як правильно тебе вбивати. Ладно. Так, заходимо, заходимо, заходимо. Отак от стоїмо і чекаємо. Будемо трішки ближче. І ось тут він повинен був впасти, а не в мене, блядь, вдарить повторно. Що за бред? Алло.
Та впади! Чуєш? Давай! <laughs> Диви на нього, він відійшов. А ні, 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 ні. Ні, м-м, м-м. Да, щось у мене не дуже виходить. Хотів такий класний момент показати, а в мене щось. І? Ні, я його іншим чином вбивати навіть не буду. Навіть намага... А, я сам впав. <laughs> Заходимо. Да-да-да. Давай. Ну! В сенсі! А, отак. Ну, отак він і вбивається. Я його реально перший раз так і вбив. Тільки по факту, коли я перестрибав, він повинен був перелетіти сюди і просто вмерти, в ударі впасти. Все, якби, ну... Вирішив трішки інакше. До речі, саме один із непоганих дзвіночків, який можна для клірика отримати, це вбивши оцю бабу. Повірте, якщо ви її вб'єте, нічого там занадто страшного не станеться.
From these, my name, I.
Але почекайте і вб'єте її трішки пізніше. Купіть спочатку все, що в неї є, все, що вам потрібно буде, а потім її вбивайте.
No need for miracle, but.
Ось так. Ну що, перейдемо до наступних плюшок. Що ж, вогняна башня Хейда, ми її пройшли. Зараз ми пройшли в безлюдну пристань. Запам'ятайте одне і основне. Завжди заглядайте в усі закутки. Тому що поки ви будете йти зверху, там, де ми були, до безлюдної пристані, там можна знайти а, для фляги з Естусом посилення. Також а, в лісі гігантів теж можна знайти а, цей шматок від фляги з Естусом. Ось. Так що будьте уважні. Якщо не знайдете, скажете, я вам покажу де. Напишіть в коментарях, я вам потім обов'язково покажу, де і що. Те, що ви могли не знайти. Так ось, до речі, я поки бігав тут довгий час, думав, наскільки показати. Покажу вам одразу дві плюшки, тому що, по-перше, ай, дванадцять хвилин хронометраж — це, звісно, круто, але Давайте трішки доб'ємо. По-перше, знаходиться в нас уламок фляги з Естусом ось тут. На оцій е, локації, ось тут, якщо мені не зраджує пам'ять. Ні! Зраджує, ай! Твою дивізію. Значить, що тут? Так, ось. На цьому бомжу. У нас більше там нічого толком. Ну, принаймні, мене не цікавить, ви збирайте все. Так, тепер наступне. О, добрий день. Слава Ісусу Христу. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Нас далі цікавить, де отримати ключ від будинку в цьому, в Маджулі. Ось тут це все знаходиться. Ми підіймаємось. Біжимо, біжимо, біжимо. Дуже швидко біжимо. Намагаємось не вмерти. Сюди ми перестрибуємо. Тут нас вже ніхто не дістане. Ось. І тут ми дуже швидко пробігаємо і нас вбиває камінь. Про це ми не забуваємо. Ось цим треба любителям лайна поспілкуватися, який там в ньому гребеться. Так. Зараз, хвилиночку.
Oh, I'm sorry. I was just daydreaming, I think.
<laughs> Ай, збочинці.
My name...
Так, з ними побалакали, побалакали. Зараз треба побалакати ще.
Then... What? He... What a joy to meet a
Ось. І він нам дав ключ.
Oh, I would not...
Все, далі він нам не цікавий, його діалоги. Ми там, коли відкриємо а, будинок в Маджулі, з ним треба побалакати, він туди прийде. Ось. Ось ми з'явилися, і ось перед нами цей будинок. І запам'ятайте, свинки в Маджулі, святі створіння. Так, в Dark Souls є дещо святе. І ось тут, я вам хочу сказати, любі мої, лутайте, дивіться, тут багато плюшок. Тут і ключ камінь Фароса, за допомогою якого можна буде отримати а, кільце Кларантії. І шматок фляги з Естусом, да? Тут теж знаходиться, тільки він внизу знаходиться. Фиркають, до речі, то свині, якщо що.
Уламок. Це у нас, до речі, щоб ви розуміли, це мапа Dark Souls. Там при вбивстві босів будуть відображатися тут всякі ці, загоратися вогні. А той чувак, до речі, це в нас картограф. Ну. Ай, твою дивізію. От ти курвенсин. Так. Людська фігурка. Ну і нам потрібні для повернення людяності. Так. Тут у нас уламок фляги з естусом, а тут у нас сосуд. Ну, сосуд це добре. Фу. Ось, сосуд душі. За допомогою нього можна перекидати очки талантів. Ну, відповідно, відкотити до стандартних і все, що ви вкачали, перекидати щось інше на ваш е, смак. Ось. І щось треба ще на фіналочку вам зараз показати. Зараз я згадаю, <laughs> знайду і вам покажу. Згадав, що е, хотів вам показати з приводу меча, де можна отримати доволі непоганий меч. Просто дехто може подумати, що тут майже повсюди можна стрибати і нічого не буде, або навпаки, просто будуть думати, а, я там вмер, значить стрибати далі не буду, бо я і там помру. Ось. Ну, тут, я думаю, і так видно. Ось, ми стрибаємо сюди. Ми стрибаємо сюди, згадуємо, що позаду ще один чорт. Ми можемо пробігти туди, там спуститися, зібрати всі плюшки, але це нам не впилося. Ось нас більше цікавить. Аю. До речі, адаптацію потрібно вкачувати. Адаптація у нас для того, щоб вас в перекаті не ловив отакий от виродок. Почвара. До речі, будете його бити позаду, якщо ви позаду станете позаду нього і будете його бити, він просто-напросто зламає вам хребта. Він просто падає назад і вас роздавлює. От і все. Йдемо сюди, не паримося, що тут все горить. Ага, хорошо. До сраки.
Як ти пройшов? А, ну точно, як і я. Ось. І тут в нас знаходиться доволі непоганий початковий меч на вогонь. Ось. Ось він. Тобто, в цілому він дуже класний. І по урону, до речі, теж. Так що користуйтесь, цікавтесь, запитуйте, дещо знайти, показати, вам допоможу, покажу, знайду. І <laughs> все, чому зможу, навчу. Ну, це буде ко-, це буде відео трішки коротше, тому що я не все пам'ятаю, що там, що там де знаходиться, тому... І так, чому я без камери? Бо я вирішив, що в такому роді відео камера не дуже й потрібна. Все, любі мої, дякую за увагу. Пам'ятайте, допомагайте нашим Збройним силам. Всім, чим можете, абсолютно всім, чим можете. І бережіть себе. Успіхів!